Скажіть, будь ласка, як оце тепер жити? Це мій магазин, да.
А що, що?
Згоріло все.
А чим ви торгували?
Е, взуття. Ну, мені повідомили зранку, а приліт, кажуть, в дванадцять ночі був. Е, Квартиру розбило, дом розбило, чоловік мене на фронт. Я сама, я взагалі не знаю, що мені робити.
Все, два контейнера з товаром, вигоріло все. Ось. Плити. Ось плити. Ось все. Лампочки. Вместо кабеля остались только провода. Ось. Ну, все. Все, що робили, робили, все вигоріло.
Велозапчасти.
Все згоріло.
Ну, вот я вам могу показать, что осталось от велосипеда за штуку евро. Вот, блин. Велосипед такой здоровый велосипед, двухколесный. Что осталось?
Все вщент вигоріло, чи які взагалі взагалі пошкодження? Ви вже подивились?
У нас усе вигоріло. Вщент. Ось, о, дивіться, оце пусте, ось о наше пусте рядом, оце, це все наше згоріло.
От раз, оце що?
Угу.
Ось о два.
Два, три.
Все було з товаром.
Все було з товаром, так.
І ще от це тільки маленьке.
Да. Ось о дві стіни. І ось у нас
І от чотири велика. Це десь тридцять, скільки, Лена, вона квадратних метрів? тридцять десь.
двадцять сім чи двадцять вісім.
І це все власниця вона.
І ось о наша
Це їм.
це все наше розкидало по цьому.
Угу.